Зараз маємо журналіста з Харкова, це Юрій Ларін, кореспондент УНІАН у Харкові. Хочемо спитати в нього про те, чим закінчилася, власне, ця акція сьогодні. Пане Юрію, доброго здоров'я. Сергій Мельничук мене звати. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні в Харкові відбувалося?
Добрий вечір. Ну, сьогодні зібралося, ну, максимум десь шістдесят прибічників Компартії України. Вони, власне, вирушили від партійного офісу. Однак хода як така не вийшла. Активісти правого сектору та ультрас Металіста зірвали її. Протягом комуністи пройшли, може, метрів п'ятсот-шістсот, полтавським шляхом повернули на вулицю. І їх фактично молодь закидала петардами та й не дала далі йти. Міліція намагалася якось вплинути на них, але, ну, не вийшло. В результаті.
Так, а куди вони йшли? Стоп, стоп, по Полтавському шляху.
А вони йшли, вони до, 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 до вічного огня, вони йшли на вулиці Університетській, у них там була заявка провести мітинг в тому місці. Заборон, власне, ніяких не було. Ну, <clears throat> дорогою такі от пригоди сталися. Одна людина постраждала. Коли почалися сутички, навколо мітингу комуністів їздив якийсь молодик на велосипеді. Він, зрештою, кинув камінь в одного з учасників, в одного з активістів або в ультраса, або в активіста правого сектору. У хлопця була розбита голова, його на власній машині відправили в лікарню.
А можна питання?
Того,
<clears throat> Питання можна?
так.
Вони йшли до вічного вогню сьомого листопада. Як ці ну, місця пов'язані? Тому що це через те, що в Харкові більше немає пам'ятника Леніну, вони не на площу Свободи йшли, а тепер до вічного вогню, це у них нова точка зборки.
Ну, мабуть, питання не до мене, я ці е, маршрути не узгоджую. Ну, виходить так, що це один із небагатьох е, комуністичних або символів радянської епохи, таких от знакових, е, можливо, символ якоїсь радянської перемоги, і тому вони його обрали.
Так, віч...
Але, ну, питання, власне, не до мене.
Угу. Це просто для того, щоб пояснити, це, ну, це треба знати Харків, та, і, тобто, де, де що відбувалося, зараз спробую показати на карті, що станція метро «Університет», правильно?
Так, це метро «Університет» навпроти органного залу, це Успенський собор.
Так, сквер на площі Свободи, тобто площа Свободи, ну це...
Ні-ні-ні, не на площі Свободи, це метро «Університет», вулиця Університетська, ой, метро, вибачте, Радянська.
А, так бачите, ви мене плутаєте, тому що я ж кажу, що ну, чому вони туди йшли? Тому що Радянська, ось вона, станція метро, Полтавський шлях ось. Тут вокзал, Макдональдс, ось іде, Радянська це...
Ну, вони дійшли до вулиці Петушківської, вони не дійшли до Власне, цього вічного вогню.
Ага, зрозуміло. Я думаю, це той вічний вогонь.
На Клочківці там на перехресті.
Я думаю, вічний вогонь там, де дитяча залізниця, а це інший вічний вогонь, так?
Ні, не той.
Ага, зрозуміло. Ну так, зрозуміло, скільки вони.
Ну, під час, під час усіх от, під час цих сутичок першого секретаря обкому Компартії Аллу Олександровську облили зеленкою, молодика, який це зробив, ніхто не затримував, це було на очах у міліції.
Угу.
От так от підійшов спокійно зі шприца, полив її зеленкою. Олександровська е, властивій для комуністів манері розказала, що це фашизм і тому подібне. Ну, от, от, от таким чином. Потім підігнали до місця е, цих сутичок тролейбус, в нього зайшли е, всі учасники комуністичного мітингу, і тролейбус е, через деякий час поїхав. Там хвилин ще двадцять активісти правого сектору не давали йому поїхати, зривали ці штанги, щоб електроенергія до тролейбуса не надходила, ну і не міг він поїхати. Ну, але міліція впоралася, і е, транспорт з комуністами від'їхав.
Угу. Зрозуміло, Сергій.
А були затримані, хоч хтось був затриманий в результаті цих сутичок?
Так, я ж, я ж кажу, да, у цього хлопця, який на велосипеді камінюкою поцілив в активіста правого сектора чи ультраса, його затримали. Його, власне, майже схопили самі ці активісти, молоді люди. Він тікав, тікав і забіг в мітинг комуністів, який був оточений міліціонерами. І коли комуністів...
Прямо на велосипеді забіг туди?
Ні, ну його ж кинули, я ж кажу, його майже наздогнали е- ультраси.
Угу.
Він з велосипеда спригнув, там валявся велосипед на проїжджій частині. Ну і забіг в цей мітинг. Після того, як комуністів повантажили в тролейбус, його повантажили. За даними міліції, його доправили до найближчого територіального відділу для з'ясування особи, для подальшого там з'ясування обставин.
Зрозуміло, будемо дякувати. Нагадаю, телефоном Юрій Ларін з Харкова, кореспондент УНІАН, розповів нам про те, як пройшло, ну, таке дуже своєрідне святкування сьомого.